Але ж, я думаю, тут серед нас більшість є ті, хто вважають себе християнами. Давайте до нас що скажемо. А як щодо християнина, який вірить в Бога? Який для нього найтяжчий гріх? Який для нас, християн, є найтяжчий гріх? Ми вже не під смертним гріхом невіри. А який гріх найтяжчий? Чи може віруюча людина згрішити смертним гріхом і втратити вічність з Богом? Як ви вважаєте? Неважливо, що ми думаємо. Важливо, що Слово Боже з цього приводу каже. Ми читаємо, або така фраза, найнебезпечніший гріх для християнина, який дійсно може вплинути на його майбутнє, це який гріх? Це свідомий гріх. Ми читаємо Євреям 10, 26, 27. Пам'ятаєте цей текст? Євреям 26, 27, 10 розділ, 26, 27 вірш. І тут записані такі слова. Євреям 10, 26. Адже коли ми добровільно або свідомо грішимо, після того, як одержали пізнання істини, то за гріхи немає більше жертви, а є якесь страшне очікування суду і палаючого вогню, що має пожерти противників. Трошки пояснює цю тему автор послання до євреїв в 6 розділі, що ці люди, вони принижують Христа, вони ругаються над Христом. Там така фраза російської мови є, що вони відкидають Христа, вони принижують Христа. І що ми бачимо? Що свідомий гріх, гріх, який безпосередньо пов'язаний з приниженням Ісуса Христа. До речі, один з текстів, який я хотів би сказати, це друге післання Івана, перший розділ, там один розділ, 7, 8, 9 вірші. Дайте, будь ласка. Друге післання Івана, 7 розділ, 7 вірш. Бо у світ увійшло багато обманщиків, які не визнають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі. Такий то обманець та антихрист. Далі. Пильнуйте себе, щоб ви не загубили того, над чим працювали, але щоб прийняти повну нагороду. І 9. Кожен, хто робить переступ та не перебуває в науці Христовій, той Бога не має. А хто перебуває в науці Його, той має і Отця, і Сина. Ми бачимо, що свідомий гріх християнина, який він планує, який він робить на постійній основі, цей гріх однозначно, він принижує Ісуса Христа або роль Христа в житті людини. А такий цей гріх може бути пов'язаний з тим, з таким насмішком над Христом або приниженням Христа. Ось цей гріх веде до того, що людина в якийсь момент